Де ж Володимир, продовжуємо грати в прикольну ігрушку під назвою My Gaming Club. Довго затягувати не буду, перед початком не бажаю приємного перегляду. Хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. Вибачаю, що відволікаю від перегляду, але хочу вам порекомендувати одну людину, яка робить просто топові прев'юшки, шапки профіля, аватарки і так далі. Ось ці прев'юшки також на цей відос він мені забацав, я думаю, виглядає просто пушечно. Ціна таких прев'юшок сто п'ятдесят гривень, по поводу інших цін пишіть йому в Директ. Ссылочка на його інстаграм в описі під цим відео, також от зверху його нік в інстаграмі. Переходіть, якщо вам треба щось круте, я думаю, він вам обов'язково в цьому поможе. Тепер я їду закуплю товари для нашого цього холодильника. Закупаємо всього потрошку, ну, може не потрошку, так солідно. Щось дев'яносто. дев'яносто бачів в районі. Зняло з нас. Ну, нормально так закупилось, надіюсь, воно окуп... Ні, ну, окупиться то воно. Понятно, що в раза два, може то і в три, ну, може два з половиною. В два-два з половиною рази воно має окупитись. Опа, нормально. Паркінг. По-перше, на карточку я кладу, ну, нехай сто п'ятдесят бачів я кладу на карточку, сто п'ятдесят бачів я кладу на карточку. Все. сто... Ну, блін, <laughs> одного бача не хватило. А ну, давай вже один бач положу. Все. А. А не можна один бач положити. Мінімум вроді десять чи скільки. Ну, ну і пішли ви нахрен. сто дев'яносто дев'ять бачів у мене на карточці є. Тепер можна щось придумати, закупити таке хорошеньке. Якось щось звіздець невигідно. Тут сто шістдесят один, тут сто шістдесят чотири. На три бакса вигодно, то якось таке собі. Десь п'ятдесят п'ять, сто сорок чотири. А тут у нас скільки коштує? А тут двісті. Нормально, нормально. Воно в хорошому стані. Ну, в принципі, за двісті піде тільки так, тому... Давай, я добавлю в корзину, але ще поки що не замовляю, бо може ще щось знайдеться. Хоча... H D D, наскільки? Наскільки? двісті п'ятдесят. Окей, купляємо за чотирнадцять. Наскільки також тридцять, ну, нормально, все. Відкриваємо, замовляємо. А можна ще щось, до речі, замовити. Давай, в принципі, ес ес ді-шку ми закупимо теж. Все. Офігенна сума така. Ми з нею, надіюсь, получимо в два рази більше. Ну, як мінімум, з відюхи ми там п'ятдесят баксів маємо получити, тому, в принципі, окуп буде. Ну, може, не прям в два рази, але... Але якийсь окуп то точно буде. До речі, скільки у нас в тому автоматі вже назбирав? сімдесят сім, ну, п'ятдесят сім баксів. Солідна така сума, солідна. Прийшло сповіщення, що щось прийшло, окей.
Окей. Сідаємо в нашу тарантайку, заводимося, де тут світло? Опа, світло включаємо. Та й їдемо на пошту. Давай сюди. Получити. Опа, ще щось прийшло. І ще щось прийшло. Беру то все сюди і їду до, до того. До магазинчика їду. Подивлюся, які там ціни, і виставлю вже свою ціну. Вона коштує п'ятдесят. Окей. Е, eBay. Понятно. Продажі. Виставити ес ес ді. За двадцять вісім рекомендуємо. За п'ятдесят воно коштує. М-м-м. За тридцять вісім, в принципі, можна продати. На десять більше, чим рекомендуємо. Х Д Д, ага, раз тридцять, ну, в принципі, двадцять сім, якраз пушка бомба. Тут вона коштує двісті сорок шість, за двісті я думаю якраз її продати. Так, відправити А А чотирнадцять Ж. Упакувати, відправити. Далі. Давай я ейч ді ді-шку відправлю. А Б сорок один Ф. О, А Б С двадцять шість. О. Все. Все, відправив. Goodbye. А тепер, в принципі, можна їхати поспати. Куди? Ага. Зараз треба поїхати попити, поїсти. Не поняв. Бенц? А, бенц закінчив, йо-моє. Капець. Відкриваємо. Залита каністра пуста. А, вона ж і пуста. Курва, навіть не налили ніц. Бля, то що мені зараз треба піздошити і заправляти її по дефолту. Друга того, так, відкрити. Беремо цей от шланг. Тикаємо. А ну, тіпсі посунемо. Друга цей от. Ну, давай на двадцять літрів. О! Все. Сюдакс. Закручуємо і завенчуємо, щоб не, не розлилось. І такою самою дорогою я звіздошим назад. Так, все, добігаємо до машинки і... Бабац. Бабац. О! Пішло, поїхало. Ага, тут максимум тридцять літрів можна заправити. Окей, буду знати. У нас же в общому п'ятсот баксів. В принципі, можна, можна і скласти якийсь новий комп'ютер, а не перекупством зайняти. Ну, в принципі, і перекупством теж файно, але можна краще зібрати собі новий комп'ютер. Ну, не знаю, наскільки то краще буде, але... Але зараз тоді в машинку сядемо. Та й собі щось підберемо. п'ятдесят три, а тут Зашибісь. Добре, ел джі сімсот сімдесят п'ять, окей. Замовляємо його і материнську плату якусь, якраз саму дешеву, саму дішманську, сама економія сюди. двадцять шість, ну, в принципі, це скільки? Нормально. Доволі ціна хороша. М, да ні. Вже забув. А от. Дальше, дальше. H D D-шник, H D D-шник. Тут, в принципі, любий піде, хоч і саме дішманський. І саме дішманський теж піде. Е, дальше ОЗПшка. ОЗПшку можна якусь покраще купити. І другу саму дішманську. Хоча не бажано було таке робити, можна дві такі заказати, чому би ні. Кулер тут, в принципі, такий піде. І пропелер, такий от вентилятор. Пропелер вентилятор можна теж саме дішманський заказати. Вроді би все. Вроді більше нічого не забув, що можна тут заказати. Скільки? двісті двадцять один бач нам то обійдеться. Ну, надіюсь, воно окупиться. В принципі, все рівно нам колись то треба би було заказати. Ну, заказали, виходить, сьогодні. Ну, тут, в принципі, від того сенсу нуль просто, просто нуль. Але, але оскільки ми вже закупаємо трошки покраще, тому давай, все. Ну, і ще стіл і крісло, то понятно, але то вже не тут купляється. Скільки наш лишається, в общому. Добре, я... Ага, я ж там мушу розплатитись. За стіл за крісло, добре. Зараз того все ля, воно прикольно зроблено. Біжимо сюди і беремо. В принципі, стіл теж можна було якийсь покраще закупити, але де тут. А, ні, от є покраще столи, але от. А, то той самий стіл. От його покраще. Ну він подорожче, так солідно. І по-друге, нахер він нам треба. Тому нормально. От крісло, з крісло можна було задуматися. Отакі. Навіть думати ніхрена не буду. Нахер надо. Все, бюджетний варіант. Так, я тут все на підлогу, напевне, покладу, щоб нікуди не випало нічого. І буду потихеньку збирати. Отак от. Поставити. Ага, тут хіба якраз два слота. Якраз файно вмістилось. Текс, то сюди привенчуємо. Тепер беремо проц. Вставляємо. Беремо кулер. І. А термопасту тут не треба, ні? Тут без термопасти піде. Добре. О! Що, ще один проц? Я два проца взяв і оп, все. Новий комп'ютер готовенький. Тепер врубаємо світлячок. Світлячок врублено. Тепер ми їх ставимо на низ, на низ, наверху воно не робоче. Окей, так, з процом ми продамо. А зараз виставляємо тут все інакше. Можна навіть поближче поставити.
Мишку сюди. Ой. Що можна викидати? А, на Q можна викидувати. Добре, буду знати. Буду знати, як кидати. Все. Тепер врубай. Де? Тут врубати, окей. І зараз накачаємо, накачаємо. Зараз купу всього. І купити щось таке. А скільки там у мене грошей є? Ну, ну, ну. Що можемо таке купити? А! От правильно, піздуй звідси. Диви, всі-всі наперед мене. Дурень. От, можна джі ті ей чотири купити. Скільки, скільки, скільки воно важить? А, <laughs> привиділи, що сто вісімнадцять. Добре. І так можна Half-Life чотири. Half-Life чотири, точніше. Все. Дві нові ігрушечки. Будуть мати що грати. Треба на інші компи так само повстановлювати ті ігрушки, зайти на той аккаунт. п'ятдесят вісім, виходить, тут коштує. Ну, в принципі, за сорок можна. За сорок може воно піти тільки так. Тепер чекаю, поки куплять, і тепер можна, в принципі, всі фотки видалити, щоб вони мені тут не маячились. Відправити А. А, кажу, ага. А, С, Ж, Ф, чотири. Туда. Все. Відправлено. Тепер сідаємо в нашу прекраснішу машинку. І звіздошимо до хати. Та й будемо закруглятися в цій серії, в принципі. Непогано, непогано, що зробили. І поперекупали щось, і закупили новий комп'ютер, в принципі, непоганий. А такий солідний вже для нашого рівня. Ну, то й все. Та й нам, в принципі, того хватає. Добре. Дякую, що дивилися до кінця. Не забудьте поставити свого лайка, підпишитесь на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та стріми. Також підписуйтесь на канал Віталія Бьорнікса, ссылочка на його канал в описі під цим відео. Також от в правому верхньому кусочку куточку відео воно буде висіти. І підписуйтесь на канал GoreTuT, теж пацанчик старається, робить охеренний монтаж, охеренно озвучує, охеренний вообще тип, херачить тільки так, а підписників в нього мало, тому переходіть, підписуйтесь, ссылочка в описі та в правому верхньому кусочку теж. Кусочку куточку буде ссылочка. І до нових зустрічей, до нових серій. До побачення.